Добрий день, директор Нової пошти на зв'язку. Зараз ми будемо нав'язувати свій тип музики чату GPT, будемо бачити, як він буде на це реагувати. Якщо йому сподобається, ми це похвалимо, ми це оцінимо. Но якщо він щось скаже лишнє, ми в ту ж секунду підпишемо всі документи на удалення чату GPT з нашого телефону. Починаємо. Так. Зажимаємо кнопку. Добрий день, чату GPT. Оцініть зараз пісню, яку я вам зараз включу, будь ласка, і скажіть свою думку і оцініть по 10-бальній шкалі від 1 до 10. Давайте почнемо.
Всех мой music в Москве въедается в память особенность. Твой город не спит, в нем танцует спит. И в мане увидеть возможно мосты. Твой дикий голос не близок, твой дикий голос не близок, твой дикий голос не близок, и я буду делать сюрпризы.
Що скажеш?
Мені дуже сподобалася пісня, динамічна і з яскравим настроєм. Якщо оцінювати по 10-бальній шкалі, я б дала їй десь 8 балів. Вона точно заряджає позитивом. Дякую, що поділився.
Ты шо, охуела, блядь? А ну вышла отсюда, блядь! Вышла отсюда! Забирайся вон нахуй!